Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана, і ми сьогодні готуємо смачну закуску із баклажанів. У мене таких 3 баклажани середнього розміру. Зрізаю кінців баклажанів і нарізаю невеличкими, нетовстими кружечками, десь по міліметрів 5. Нарізані баклажани підсолюю з однієї сторони, потім перевертаю на іншу, з іншої теж підсолюю, а потім перемішую все. Нехай постоять трошки, просоліють і пустять сік. Тепер баклажани буду обсмажувати в олії. Спочатку їх макаю в борошно, у мене цільнозернове борошно, можна в будь-яке. Глядачка мого каналу мені підказала, що можна обвалювати отакі кружечки баклажан чи кабачків у кукурудзяній манці, тобто у дуже дрібній крупі кукурудзяній. Тоді овочі не підгорають і дуже смачні, але в мене не знайшлося такої манки вдома, купить забула, тому смажу в цільнозерновому борошні. Якщо ж ви маєте таку манку, спробуйте посмажити в ній, а тоді розкажете, як ефект. Баклажани посмажилися з однієї сторони, перевертаю на іншу і підсмажую з іншої сторони. І так смажу всі баклажани. Баклажани посмажила, розложила їх отак на тарілках, хай вони охолоджуються, а я тим часом підготую намазку для них. Для намазки я взяла 3 варених вкруту курячих яйця, також 2 плавлених сирки, ваших улюблених візьміть, і часничок. Щоб зручніше натирались сирки, їх можна трошки підморозити, або отак, як я, терку змастити олією ззовні і зсередини, і тоді сирки будуть легше натиратись. Тепер подрібнюю часник. Можна видавити через часникодавку, а я, як завжди, натираю на терку через плівочку. Часнику беріть за своїм смаком, чи то більше, чи трохи менше.
Часник додаю до потертих сирків з яйцями, а також додаю сюди майонез. Можна ще додати, звичайно, зелені, або чорного меленого перцю, або будь-яких приправ, які ви любите. Мені ж більш нічого не хочеться додавати сюди. Також можна було би ще додати горіхів перемолоти, але вже не захотіла заморочуватись, буде й так. І це буде смачно. Всі знають цю намазку, вона дуже смачна. Часто ми її готуємо на бутерброди, а сьогодні в нас замість бутербродів отакі кружечки із баклажанів. З допомогою цієї намазки з'єднуємо два кружечки баклажанів. Зверху теж намащуємо намазкою із сирків. Помідори, бажано сливки, нарізаємо тоненькими кружечками і викладаємо зверху на бутерброди із баклажанів. Все готово. Наша закуска з баклажанів або бутерброди з баклажанів готові, можна смакувати. Отакий бутерброд. Смакота. Дуже смачний. В цій закусці все гармонійно, дуже смачно. Спробуйте, приготуйте, не пошкодуєте. Всім щиро дякую, хто дивиться мої відео, хто лишає свої коментарі, хто підписується. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!